Вітаю всіх на каналі про в'язання та шиття. З вами Раїса. Сьогодні хочу показати вам вузликовий набір. Я його, до речі, використовую, зараз я вам покажу на шкарпетках. Ось уже на готовій шкарпетці, де так, напевно, вам цікавіше дивитися. Ось як виглядає оцей вузликовий набір. Він, до речі, дуже еластичний і класно тримає форму, і вигляд нього з двох сторін мені подобається, що якось немає ніби лицьової виворітньої. Його можна використовувати і на резинку 1 на 1, 2 на 2.
Резинку.
Ось ви бачите, це в мене 1 на 1 резинка, він класно виглядає. Це ось 2 на 2, він теж суперово виглядає <laughs> в кадрі. І мені, в чому тут ще мені подобається цей набір. Взяла товстішу нитку, вона зелена, як і все тут. Буде, думаю, добре видно. Чим він мені подобається, що не потрібно вгадувати, який це тут цю нитку лишати додаткову. І можна залишити ось такий кінчик. Ось так беремо звідси у нас від моточка в лівій руці, в правій руці короткий кінчик. Ось так ми складаємо, що цей короткий йде зверху. Ось ви бачите, як це все має вигляд. І ось так оцю петлю кладемо посередині цієї ниточки, що йде від моточка. І підхоплюємо, робимо петельку, підтягуємо добре. Все, перша петля в нас є вже. Потім беремо, накидаємо ниточку на палець, підхоплюємо ось знизу, потім заводимо ось так, чіпляємо за ниточку і далі повертаємося ось в цю петлю. І ось, ну, можна притримувати, можна не обов'язково, потрібно нам підтягнути, щоб петля до петлі була близько. Все, знову показую вам. Підхоплюємо ось так, потім розвертаю, підхоплюю знизу, виводжу ніби як оцю петлю, далі підхоплюю ниточку і протягую сюди ось цю петлю назад. І коли підтягую, я притримую цю петлю, тому що близько вона класно підтягнулася. Ось у нас вже три петлі. Далі. Ну, перші петлі, як завжди, ніби не просто.
Я вам показую так, щоб, ну, от я перевернула далі, підхопила і притримую, підтягнула. Далі знову. Можете ввімкнути повільніше, тоді буде краще зрозуміло. Так, знову середину, потім знизу і протягуємо цю петельку. Мені здається, що він самий-самий простий з усіх яких наборів, які тільки можуть бути. І дуже класний. Так, зараз ми покажу, як ще в'язати перший ряд. Я в'яжу класичними петлями. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 11, набираємо ще 12. Якщо в коло замкнути, то я набираю додаткову петлю і так само, як при звичайному класичному наборі, перекидаю одну петлю за іншу і з'єдную для шкарпетки. Ось ви бачите, тут з'єднання нормально виглядає. Так, все, я набрала петлі. Потім першу петлю я знімаю, як хто в'яже, в'яжу я класичними, підхоплюю ось спереду, далі виворітня, резинку 1 на 1, все. В принципі, дуже все просто. Якщо вам потрібно 2 на 2, то пров'язуєте 2 лицьових, 2 виворітніх. Взагалі нічого складного. Мені здається, що такий метод можна використати для горловини, якщо у вас дуже під горло водолазка, наприклад. І класичний спосіб не підходить, а цей, ви бачите, що він розтягується максимально, куди тільки можна, і він стає на місце. Ну, можливо, в процесі носки він трохи деформується, хоча я подивлюся. Вже скільки я його тягну, він стає на місце. Так, далі, другий ряд в'яжемо лицьова виворітня, лицьова виворітня, лицьова виворітня. Ну, це вже резинка в нас іде 1 на 1. Так, все. Ось ми набрали. Ось так він на товстенькій пряжі має вигляд. Ну, перші ряди вони ніби якісь розтягнуті, потім, коли ти в'яжеш, воно все стає на міру.